Любите читати, але не можете щоразу купляти нові книги, тоді я вам точно раджу запам'ятати одне місце. Привіт, друзі! Мене звати Соломія Блажко, і сьогодні ми з вами познайомимося з Львівською обласною бібліотекою для дітей. Чому ця бібліотека є ніби мамою для інших бібліотек у місті Лева? Усе просто, адже саме Львівська обласна дитяча бібліотека є таким собі центром з роботи та координації для інших сховищ з книгами. Тобто вона є певною мірою головним помічником та вказівником для подальшої роботи багатьом бібліотекам міста. І у неї є багато відділів, які допомагають їй бути на Вона є цілим світом і має багато відділів, які допомагають їй працювати на найвищому рівні. Наприклад, є секції з книгами за віком для дітей до 4 класу і окремо для старших. Також тут є інші важливі відділи, наприклад, як інформаційний. У ньому можна дізнатися про книжкові новинки або про цікавинки в літературному світі. Звісно, там є науково-методичний відділ. Назва звучить трохи складновато, але його працівники вчать інші бібліотеки бути більш сучасними та підказують, як стати супербібліотекою. Чи відділ, який займається цікавими зустрічами, знайомить з новими книгами та навіть має власні гуртки «Школа да Вінчі» для підлітків та літературна студія «Джерельце». Адже тут можна і просто і відвідати цікаві тренінги, воркшоп, відвідати цікаві Отже, у цій бібліотеці не лише можна навчитися любити книги, а й розвиток у всіх його можливих проявах. Адже тут можна покористуватися комп'ютером, відвідати тренінги, майстер-класи, воркшопи, які доступні як для дітей, так і для дорослих. Але найголовніше, що тут можна знайти літературу на будь-який смак. Йдеться не лише про книги, а й про газети, журнали та навіть аудіокниги. З цікавого тут є роботи найвідоміших українських і закордонних письменників, енциклопедії, книги іноземними мовами чи шрифтом Брайля. І поруч з ними лежать комікси, настільні ігри, які можна взяти додому, книги з психології, фентезі та багато чого іншого. Окремо для батьків працівники можуть запропонувати дорослу літературу. Та найкраще, що тут є, це безліч варіантів для проведення часу. Є екскурсії, і літературні свята, і зустрічі з письменниками, і квести, і вікторини, і презентації та огляди книг, і інтегровані уроки. Обирай, що хочеш, і на будь-який смак. До речі, тут є цікаві акції для читачів, наприклад, вечірній абонемент. Якщо ви не встигаєте прийти і взяти книги до 6 вечора, чи можливість провести день народження у бібліотеці.
Впевнена, такого місця для свята ви ще не бачили. А з вами була я, Соломія Блажко. До нових та не менш захопливих зустрічей. Па-па-па-па!